Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять п'яте червня, вівторок. У вівторок у мене програма «Вівторок подумай разів сорок». Сьогодні у програмі «Вівторок подумай разів сорок» я хотів би поговорити про дві події, які, ну, стали популярними, я би так їх назвав. Популярними, можливо, навіть і в лапках. Про одну подію пишуть достатньо багато в іноземних ЗМІ. Ми про неї згадували сьогодні в програмі «Зарубіжжя». Інша подія, вона зараз жваво обговорюється в Україні. Якщо говорити про подію, яку згадують впливових іноземних ЗМІ, я, до речі, вчора у програмі «Злий понеділок», коли розповідав про ситуацію з заявою до Державного бюро з розслідувань начальника штабу бригади Азов Національної гвардії Богдана Кротевича, так, стосовно того, щоб почали розслідування щодо генерала-лейтенанта, лейтенанта командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Юрія Содоля, говорив, що ну, не сумніваюся про те, що наступного дня, тобто сьогодні, про цю подію будуть згадувати у впливових іноземних ЗМІ і обговорювати, і, можливо, будуть обговорювати дуже-дуже довго, тривалий час. Але ввечері вчора Володимир Зеленський, на мою думку, прийняв правильне, адекватне рішення. Він звільнив генерал-лейтенанта Юрія Содоля з посади командувача Об'єднаних сил Збройних сил України, що, можливо, не дасть варіантів продовження обговорення цього, на жаль, для нас не дуже позитивного, позитивної події, новини, яка з'явилася у іноземних ЗМІ. Практично всі про це написали, там в різних варіаціях, але всі. І, ну, писали в основному про звільнення, а потім писали про цю заяву, про ці тисячі жертв, про те, що можлива є співпраця з Росією. Тобто все це насправді для нас, ну, не той матеріал, не ті новини, які би хотілося бачити про Україну у впливових іноземних засобах масової інформації, які читають як урядовці, так і прості громадяни по цілому світу, ну, особливо в тих країнах, які допомагають Україні. Рішення про зняття, ну, воно, на мою думку, було своєчасним.
і, можливо, дасть нам варіант розвитку ситуації навколо цієї події не в такому негативному ключі, як могло би бути. Тепер, ну, залишається тільки поспостерігати. Я думаю, що за цим також будуть спостерігати і журналісти цих впливових іноземних ЗМІ, як буде просуватися справа в Д Б Р, які будуть прийняті рішення стосовно генерала-лейтенанта Содоля, буде він звинувачений в тому, про що писав начальник штабу бригади Азов, чи його виправдують. Тобто ця ситуація трохи, ну, стала на паузу в контексті негативних новин про Україну, і це насправді, на мою думку, дуже добре. Тобто подумали і правильно вирішили, що краще от зразу прийняти таке рішення, тим більше, що про нового командувача Об'єднаних сил Збройних сил України, бригадного генерала Гнатова, ну, ніби дуже хороша інформація, і про нього ж також і добре відгукнувся начальник штабу бригади Азов Кротевич. Щодо події в Україні, безумовно, ну тут ні для кого не секрет, це ситуація навколо народного депутата від партії «Слуга народу» Миколи Тищенка. Тобто ця ситуація, яка почалася ще в Дніпрі, про яку також, ну, ми з вами говорили, згадували, коли був затриманий охороною Миколи Тищенка колишній військовослужбовець, незаконно, там все на відео, все було показано, про це багато говорять, вона розвивається, ну, вона почалася розкручуватися, на мою думку, тільки після того, коли публічно Андрій Єрмак, який є кумом Миколи Тищенка, який фактично був такою парасолькою, якщо можна так висловитися, Миколи Тищенка, бо до нього боялися підступити, він ж не перший раз робив, м'яко кажучи, дивні дії, вчинки. Коли голова Офісу президента публічно заявив, що поведінка ганебна і правоохоронні органи мають якось реагувати, ну, на мою думку, це фактично було заявлено, що все, парасольки не існує. І з цього моменту у Миколи Тищенка почалися неприємності, проблеми. Він, напевне, тоді догадався, коли він прочитав цю чи побачив цю заяву його кума, який так сказав, що ми давно знайомі, що він колись хрестив сина Тищенка, але то було давно і тепер ніби вони не спілкуються. Ну, так чи інакше, Прийшло до Миколи Тищенка сьогодні з обшуком, прийшли, там показували відео, фото з готівкою, з годинником і про те, як він там розбивав свій телефон. Тобто знов ну, достатньо дивна поведінка, бо, на мою думку, треба було тут, отут також треба було подумати. Якщо пролунала така заява від Андрія Єрмака, глави Офісу, напевне, треба було в телефоні, якщо він хотів щось там знищити, це зробити не перед слідчими, так, розбиваючи телефон об стіл, чи там не знаю, що він ще з ним робив. Але це треба було зробити завчасно. Ну, він, напевне, до останнього собі десь там був впевнений, що буде все як завжди, і як з гуся кажуть, вода. Але проблеми почалися, більше того, навіть появилася петиція за те, щоб він склав повноваження народного депутата. Ну, я не знаю, який цей спосіб через петицію можна зробити, він ж обирався по мажоритарному округу, тобто ця ситуація так чи інакше, ну, почалася для Миколи Тищенка розкручуватися у неприємному напрямку. Ну і, безумовно, це буде стосуватися тих людей, які були в його охороні. Так чи інакше, оці дві події, ну, вони, на мою думку, продемонстрували, що в Україні дуже-дуже багато потрібно ще приймати тих рішень, які, до речі, Україна буде змушена приймати після того, як сьогодні почалися вже фактично, ну, відкриття офіційних переговорів про вступ України в Європейський Союз. Там буде багато нам певних вимог поставлено. Зараз будуть вивчати українське законодавство і вкажуть, які необхідно буде прийняти закони, реформи, щоб поставити відповідність українське законодавство з європейським законодавством. Ну і думаю, що це буде стосуватися багато сфер. Ну, зокрема, в першу чергу, я думаю, це буде стосуватися судів, бо я не знаю, яке рішення прийняв Печерський суд, там якраз розглядався, почав розглядатися, коли я е, цю передачу вирішив записати, цю програму. Ну, я не знаю, як коли, яке рішення приймуть, коли вийде ця передача, ну, побачимо, але я думаю, що питання судів для нас, ну, дуже-дуже є актуальним, щоб ці суди приймали адекватні відповідні рішення, а не там, як це, на жаль, робиться завжди. У більшості випадків, на жаль, я вже наводив приклад, приклад суду над Романом Червинським, це просто яскравий, ну, це лакмусовий папір, який демонструє, що суди в Україні, на жаль, не просто не реформовані, а вони, ну, м'яко кажучи, дуже-дуже далекі від того, чим вони насправді повинні займатися. Вони є інструментом для використання їх в боротьбі проти своїх опонентів, політичних чи, чи там бізнесових і так далі, і так далі.
Тому ці події, які відбулися от, ну, на початку цього тижня, так, от понеділок, сьогодні вівторок, з Миколою Тищенка, вони, як на мене, трохи навіть стали такими більш топовими темами, аніж дуже важлива насправді подія – це початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Ну, я сподіваюся на те, що і в ситуації з генералом Содолем, і в ситуації з народним депутатом Тищенко все-таки будуть прийняті адекватні рішення, які будуть, ну, заслуговувати на довіру громадян України і наших партнерів, що Україна все-таки рухається у правильному напрямку. Тобто оці намагання тими рішеннями, діями, які приймала і приймає до цього часу, на жаль, чинна влада, я їх називаю рухом від демократії до автократії, що все-таки ситуація з початком переговорів до вступу в Європейський Союз, вона може завадити цим намаганням рухатися від демократії до автократії. І ці дві події, ці дві ситуації, вони можуть бути такими першими ознаками того і продемонструвати, буде Україна змінювати свій рух чи не буде. Я сподіваюся, що ця програма була для вас корисною, і ви у випадку, якщо це так, не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. У будь-якому випадку, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!